Вітаю! Сьогодні я покажу тобі покроково, як зробити потужну спиртову міні-пічку своїми руками, використовуючи лише дві звичайні алюмінієві банки з-під напоїв. Це ідеальний варіант для кемпінгу, дачі, гаража або екстрених ситуацій, коли потрібно швидко нагріти щось без електрики чи газу. Отже, для початку нам потрібні дві однакові банки, наприклад, з-під енергетика або пепсі. З однієї банки знімаємо фарбу за допомогою наждачного паперу або металевої губки. Це потрібно не лише для естетики, але й щоб уникнути неприємного запаху при нагріванні. Потім беремо дві сірникові коробки і кладемо їх один на одного. Ця висота буде нашою розміткою. Обводимо по колу маркером на обох банках, щоб потім відрізати максимально рівно. За допомогою гострого ножа або канцелярського леза обережно відрізаємо верхні частини банок по розмітці. Працюємо повільно, щоб краї вийшли гладкими. Тепер у нижній частині однієї з банок, яка буде основою, робимо акуратний отвір по центру. Це буде заправочний отвір, через який ми заливатимемо спирт. У другій частині, яка буде верхньою, робимо по краю декілька маленьких вертикальних зажимів. Це дозволить злегка стиснути її і легко вставити в основу. Тепер збираємо конструкцію. Стискаємо верхню частину пічки, акуратно вставляємо її в основу і притискаємо до повного з'єднання. Після цього по самому краю цієї верхньої частини пробиваємо маленькі отвори по колу. Для цього ідеально підійде звичайна канцелярська кнопка або шило. Ці отвори – ключовий елемент, через них буде виходити полум'я. Переходимо до тестування. Беремо звичайний етиловий спирт, тільки не метанол або технічний, це небезпечно. За допомогою шприца заливаємо спирт усередину пічки через центральний отвір приблизно на дві третіх об'єму. Потім закриваємо отвір монетою або кришечкою, щоб пари не виходили зверху. У кришку від банки наливаємо трохи спирту, ставимо пічку всередину кришки і підпалюємо зовнішній спирт. Через кілька секунд метал розігріється, спирт всередині почне випаровуватися, і ці пари спалахнуть через отвори по колу.
Пічка виходить на робочий режим. Полум'я стає рівномірним, яскравим і дуже ефективним. На ньому можна гріти воду, варити каву чи готувати щось легке в поході. Така пічка важить майже нічого, коштує копійки і реально працює. Якщо тобі сподобалась ця саморобка, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, що ще хотів би побачити: міні-піч, портативну плитку або, можливо, щось зовсім нестандартне. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!